Вітання усім глядачам телеканалу РАІ. Ви дивитесь підсумковий випуск новин Прикарпаття. З вами Богдан Горук. Сьогодні розкажемо, про що мріють та на що сподіваються мешканці області у новому році, як небайдужість коломиян врятувала чотири дитячі життя на тонкій кризі та що означає новий статус для музею мистецтв Прикарпаття. Підбиваємо підсумки разом. Новий рік – це завжди надія. Попри холодну зиму та тривожний час, серця українців зігріті вірою у краще майбутнє. Яна Лазорик поспілкувалася з мешканцями та гостями у центрі Івано-Франківська про їхні плани та сподівання на дві тисячі двадцять шостий. Як виявилося, мрії у нас різні, але головне бажання спільне для всіх. Про що говорять люди, дізнаєтесь у нашому опитуванні.
Новий рік – це свято, яке з давніх давен відзначають багато народів, кожен зі своїми традиціями, звичаями та культурою. Прийнято вважати, що новорічна ніч – це час для здійснення найпалкіших бажань. Проте сьогодні в українців одна спільна мрія – це довгоочікувана перемога, мир та злагода. Мешканці Івано-Франківська поділилися своїми цілями та планами, а також побажали всім громадянам щастя, благополуччя і терпіння, щоб бути сильними і єднатися заради спільної мети.
Заробляти більше грошей, щоб більше донатити, насправді. Це ціль з року в рік.
Терпіння, миру і найголовніше, щоб війна закінчилася.
Плани не знаю, ще рано про це говорити. Українцям, ну, щастя, мирного неба.
В першу чергу бажаю всім нашим франківцям і не тільки цілій Україні, щоб ми справді вистояли. Ми зараз десь на такому переламному моменті, що психологія наша вже десь здається, але ми точно вистоїмо, точно переможемо і точно виграємо цю війну. А людям бажаю тільки одного єдиного – це здоров'я.
Напевно, успіхів в роботі, щоб не стояли на місці, завжди йшли тільки вперед і міняли щось, і не боялися, це точно.
Стабільності, сильної печінки, діточок, як на небі зірочок, щастя, здоров'я, много еліт.
Щоб не обстріляли на Новий рік і щоб він був тихий, спокійний.
Миру.
А ще чогось?
<laughs> Ну, що більше миру, крім миру, нема чого цінніше для нас, напевно.
Дзвін пам'яті як символ вічної шани. На Прикарпатті відбувся захід, присвячений захисникам, які віддали найцінніше – власне життя за свободу та незалежність України. У меморіальному сквері зібралися рідні, близькі та побратими полеглих воїнів, щоб у спільній молитві згадати кожного, хто став щитом для держави. Під час заходу родинам героїв вручили державні та обласні нагороди, присвоєні воїнам посмертно. Про те, як Прикарпаття вшановує своїх захисників, дивіться у сюжеті Дар'ї Безовод.
Вшанувати героїв, чий подвиг назавжди вписаний в історію України. В Івано-Франківському меморіальному сквері відбувся традиційний дзвін пам'яті. У скорботній тиші згадали кожного воїна, який віддав життя за свободу нашої держави. Під час пам'ятної церемонії представники обласної військової адміністрації вручили сорок шість нагород посмертно рідним та близьким загиблих захисників. Серед них Уляна Зеленчук, дружина героя, який став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. Отримавши нагороду чоловіка, жінка поділилася болючими роздумами.
Знаєте, це не моя нагорода.
Нагороду отримує мати героя Богдана Ярославівна.
Знаєте, він заслужив її ще при житті, але, на жаль, так стається, що нас більше людей цінують після смерті.
Ще одна дружина героя Ольга Бакай розповіла про свій шлях очікування та втрати. Її чоловік, головний сержант, без роздумів пішов на війну, брав участь у важких боях на Харківщині та Донеччині. Його остання битва відбулася під Бахмутом.
Вивів всю свою групу без жодного загиблого, а сам загинув. Вже чекали на евакуацію, і ворожий дрон замітив, і ски- зробили скид, і було пряме попадання у шию. Так загинув.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, вручення нагород – це невелика частина тієї вдячності, яку заслуговують родини героїв. У цей складний час підтримка сімей полеглих має стати справою всієї громади.
Сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, направду крайній раз звучить дзвін пам'яті, як вкотре нам нагадує про світлу пам'ять героїв нашої небесної варти, наших воїнів, які віддали життя, найголовніше, що дав Господь Бог, за Україну, за мир, за спокій. Це великі подвиги, які потрібно вшановувати, пам'ять потрібно передавати нашим дітям, тому що, знаючи свою історію, знаючи героїв, ми можемо правильно рухатися всі разом у майбутнє нашої країни. Звісно, зараз в час воєнний, в час дуже складний, продовжується війна, кожен день українська земля умивається кров'ю, і також в цей час дуже важлива єдність.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї на Ткацькому озері четверо дітей опинилися у смертельній пастці, провалившись під тонку кригу. Восьмирічний хлопчик та троє дівчаток могли загинути в крижаній воді, якби не миттєва реакція місцевих мешканців. Очевидці кинулися на допомогу ще до приїзду рятувальників і зуміли витягнути дітей на берег. Про деталі порятунку та стан потерпілих розповідають наші коломийські журналісти.
Ткацьке озеро в Коломиї зазвичай тихе місце. Проте двадцять сьомого грудня воно ледь не стало місцем трагедії. Четверо маленьких дітей вирішили вийти на незміцнілу кригу і миттєво опинилися у крижаній пастці. Життя малечі висіло на волосині, якби не рішучість трьох випадкових свідків.
Четверо врятованих життів – це поступок, який, по-перше, не кожен міг би у такій ситуації правильно діяти і врятувати четверо діток. Враховуючи погодні умови, враховуючи те, що були дуже низькі температури, хлопці не розгубилися, вони витягнули дітей з води і, крім того, надали першу домедичну допомогу.
Даних трьох хлопців буде подано на, як лауреатами на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року».
Першим крики про допомогу почув курсант Харківського університету внутрішніх справ Роман Пліхтяк. Хлопець згадує, що біля озера опинився випадково.
Я, йдучи цією дорогою, почув, що хтось кричить про допомогу, що топляться діти. Я прибіг сюди на допомогу, побачив тут жінку. Жінка сказала, що вона не викликала ще рятувальників, і я сказав, що викличу рятувальників. Я задзвонив на лінію сто один та повідомив по дану ситуацію, що бачу троє, трьох дітей, які знаходяться в лунці. На той момент діти були дуже обезсилені, і я зрозумів, що треба діяти якось.
Поруч опинився і коломиянин Ярема Книжчук. Чоловік спочатку не повірив своїм вухам, але, побачивши дітей у воді, почав діяти професійно, шукав підручні засоби, аби безпечно витягнути постраждалих.
Почав шукати, можливо, є якась палка довша, можливо, є щось, щось, на що вони могли би стати опорою. Знайшов колесо тут неподалік, кинув їм це колесо. Одна з дітей, з дітей хопилась за нього і почала вилазити е, з лунки і почала повзти до берегу. За цей час ми зупинили чоловіка, разом з чоловіком ми побігли на ту сторону. Після того, як ми побігли на ту сторону, чоловік заліз у воду повністю, дістав дітей, почав мені передавати, я почав цих дітей класти на землю.
Третім рятівником став Віталій Йордовський, який проїжджав повз озеро на автівці. Побачивши дітей, чоловік без вагань стрибнув у крижану воду.
Біг і відразу стрибнув у полонку до них, доплив, то ще дівчинка кричала, ще рухалася, а хлопчик, а хлопчик, а хлопчик то вже був нерухомий, вже просто був тільки капюшон, вже він вже був цілий під водою.
Верніться ще трошки.
Зловив дівчинку, вона за руку зловила, кричала: дяденька, не пускайте, не пускайте. Ще зловив хлопчика за капюшон, бо вже не діставав, він вже далі, там ще й глибоко, що не можна було достати. Зловив, перевернув його на спину, то він вже був нерухомий. Очі вже були великі, вже все, не дихав, не рухався взагалі нічого.
Мама врятованих дітей Каріна досі не може оговтатися від шоку. Вона також намагалася врятувати дітей.
Дуже больно. Я не знаю навіть, як їх сюди понесло. І взагалі, ми могли потеряти тут дітей. Дякувати тим людям, які спасли, я дуже-дуже вдячна їм. Якби не ті люди, ми б могли потратити дітей.
Наразі діти перебувають під наглядом медиків, а рятувальники вкотре б'ють на сполох. Вихід на тонку кригу в умовах мінливої температури – це смертельний ризик.
Ми вкотре закликаємо батьків не відпускати дітей самих на водойми області. Крім того, зараз у нас нестабільна температура, в нас немає жодної в області безпечної водойми, на яку можна виходити і кататися на льоду.
Тому закликаємо ні в якому разі не виходити на водойми ні за яких умов.
Ця історія у місті над Прутом завершилася щасливо лише завдяки небайдужості перехожих. Проте надзвичайники кажуть, лід на водоймах зараз надто підступний. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На світовій мапі ЮНЕСКО Музей мистецтв Прикарпаття офіційно внесли до міжнародного списку культурних цінностей, що перебувають під посиленим захистом. Колишній костел на площі Шептицького став одним із дев'ятнадцяти об'єктів України, які тепер мають особливий міжнародний імунітет. Про те, які шедеври приховують стіни пам'ятки та що саме дає закладу новий статус, розповість Яна Лазорик.
Зберегти тисячі цінних робіт для майбутніх поколінь. Комітет ЮНЕСКО ухвалив рішення про включення дев'ятнадцяти нових українських об'єктів до міжнародного списку культурних цінностей, що перебувають під посиленим захистом. До цього переліку увійшов і Музей мистецтв Прикарпаття, де зберігаються унікальні полотна, сакральні ікони та безцінні пам'ятки мистецтва нашого регіону.
Про нас будуть знати зараз. Кожен, хто заглянув е, тільки в перелік ЮНЕСКО, і, і є, що от такий-то, такий-то об'єкт є, і вже будуть цікавитися, який в нас є, що в нас є пейзаж, що в нас є серйозні е, е, твори європейського мистецтва, які, і це нам легше буде е, з ними контактувати.
Музей мистецтв Прикарпаття має не лише багаті фонди, а й унікальну історію самої будівлі. Заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, він розмістився у стінах колишнього барокового колегіального костьолу Непорочного зачаття Діви Марії. Нині заклад вважається головною скарбницею сакрального, образотворчого та декоративного мистецтва краю.
Ми зробили обґрунтування, що наша споруда дуже унікальна з архітектурної точки зору. Ми е, обґрунтовували фрески, які на, на нашій споруді лишилися дуже цінні, бо то Фабіянський е, робив, розписував костел до Мармолюдової, як ми кажемо, в місті пожежі. Да, купол згорів. Тоді, е, тоді влада вирішила перебудувати купол, що міцніше, що він був стійкіший, бо той зашвидко згорів, як вони рахують, але зробили іншу конструкцію. Але живопис деякий зберігся попередній, а деякий е, вже після від, е, від перебудованого. І ми те, що краще збереглося з першого періоду і після пожежі, ми від, е, залишили і показали зараз обидва періоди те, що збереглося.
До цього вісім об'єктів в Україні мали статус світової спадщини ЮНЕСКО. Це означає, що загалом вже сорок шість національних цінностей перебувають під найвищим рівнем міжнародного захисту. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З покоління в покоління ми передаємо не лише пісню, а й незламний дух Різдва. У Карпатах ці традиції досі живуть. На Надвірнянщині різдвяний вертеп став подією, де автентична коляда, обрядова маланка і йорданські мотиви зійшлися в єдиному дійстві.
Наша Іванна Осташук побувала на записі новорічно-різдвяних програм колективу «Відлуння Карпат» і готова розповісти вам, як усе відбувалось.
На сцені Пнівського сільського будинку культури народний аматорський фольклорний колектив «Відлуння Карпат» репетирує останні акорди різдвяно-новорічних програм.
Сто гривнівка, пиво, а ну живо, ну живо, всі купуйте, всі потроху, є у вас тут людей ні в року.
Тут оживають давні колядки та щедрівки. Цьогоріч обрядова меланка органічно переплітається з йорданськими святами.
Ми хочемо людям дати трошки позитиву, бо цей такий трудний час люди плачуть, гинуть молоді люди. І дуже важко всім на душі. Але коли людина якась усміхнеться, забудеться на хвилинку, я рахую, це буде дуже добре. Хочемо до них принести трошки ту радість, бо я показати, що Бог народився, Ісус Христос народився, славімо того Ісуса Христа. І хочемо піднести їм трошечки тої, е, такої різдвяного такого настрою. Ми повинні це робити, ми повинні прославляти Бога. Навіть наші учасники є хлопці, які зараз на передовій, і вони нам кажуть, ми боремося зброєю в руках, а ви продовжуйте, продовжуйте ті виступи, які в нас були, прославляйте Бога, тому що ми і тут колядуємо. І я рахую, що так повинно бути, тому що хтось зброєю в руках бореться, хтось молитвами, хтось матеріальною допомогою. А ми, працівники культури і учасники аматорського мистецтва, ми повинні боротися своїми цими звичаями, традиціями, доказати москалям, що Україна була, є і буде.
На Надвірнянщині переконані, святкування різдвяно-новорічних свят – це не формальність, це святий обов'язок кожного українця – берегти традиції, молитися колядою і міцно єднатися довкола спільних цінностей.
Має бути обов'язком, бо святкують так само, як і на війні, так само святкуємо і ми тут. І е, ми повинні прославляти Бога і просити, щоб нам дав скорше визволення від цього, від цього ярма і щоб ми отримали перемогу на ці, у цій війні. Колядка для нас – це та якби символ, символ того, що ми, що ми прославляємо Бога Ісуса Христа у Святій Тройці. І е, колядки ми, і Нова радість стала, і е, Бог предвічний, різні колядки колядуємо.
Для юних учасників колективу різдвяні свята – одні з найулюбленіших у році, адже це час щирої радості та яскравих емоцій, що передаються від покоління до покоління.
Різдво для мене це щось таке автентичне, щось таке нове. Воно дарує любов, дарує злагоду, дарує тепло в душі. І нам в цей час потрібно єднатися, щоб ми робили разом добро, і щоб ми колядували, щоб, щоб ми єдналися, і так розцвіте Україна.
Різдвяна коляда звучить так, як її співали наші предки – щиро, з любов'ю та вірою. І кожен, хто слухає, відчуває тепло традицій та дух карпатських свят.
А за цим словом бувай здорова!
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківську відлунав фестиваль «Коляда на майзлях». Протягом трьох днів Прикарпаття жило у ритмі різдвяних мелодій, які виконували місцеві колективи, гості з усієї України та навіть за кордону. Від автентичних наспівів до сучасного звучання фестиваль вкотре довів, що українська коляда єднає покоління. Фінальний гала-концерт зібрав на одній сцені майже два десятки ансамблів. Атмосферу свята відчувала наша Яна Лазорик.
Об'єднані у спільних традиціях та молитві. В Івано-Франківську у храмі Христа Царя відбувся сімнадцятий міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на майзлях». Протягом трьох днів п'ятдесят шість колективів з різних куточків України та світу дарували глядачам різноманіття колядок. А родзинкою цьогорічного заходу стала значна кількість дитячих та молодіжних ансамблів.
Це приємно, значить, коляда молоді, значить, коляду е, співають, значить, співана молитва живе, і це дуже гарно. За кордону учасників немає, всі в онлайн. Ну, на превеликий жаль, зараз такий час, що колективи не зголошуються, але є колективи із Америки, із Канади, із Німеччини, із Австралії, тобто багато колективів, які зголосилися, подали свої заявки.
Організатори зазначають, на фестивалі лунали колядки на підтримку родин полеглих героїв та як подяка воїнам, які зараз на фронті.
Це гарний настрій, по-перше. По-друге, це об'єднання людей. У такий період, момент був такий, що війна йде в нас, то я думаю, це найкраще, що можна зробити.
Мій син загинув двадцять дев'ятого травня у дві тисячі чотирнадцятому році на горі Карачун. Їх підірвали у вертольоті разом з генералом Кульчицьким. А сюди ми приходимо дуже з великою радістю, того, що ми тут відчуваємо тепло, тепло Господа Бога і наших дітей. Ото як йде коляда, ви знаєте, прямо відчуваємо, що наші діти рядом.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, ворогу не вдасться вкрасти в українців свято чи стерти ідентичність, адже поки звучить коляда та молитва, живе нація.
Дякуємо всім колективам, які беруть участь зараз для родин загиблих, пропавших безвісті, також ведучі, це також з родин загиблих. Тому символічно коляда – це співана молитва, і ми молимося, щоб було завершення війни, справедливий мир і щоб не гинули наші хлопці.
Окрім духовних співів у храмі, різдвяна атмосфера охопила і вулиці міста. У центрі Івано-Франківська театр на ходулях «Глорія» представив виставу «Незламне Різдво». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт без обмежень. У Коломиї на льоду міської ковзанки відбувся відкритий захід із парахокею. Його головна мета – популяризувати цей вид спорту серед людей з інвалідністю та створити простір для дружнього сімейного відпочинку. Для багатьох учасників це тренування стало можливістю відчути швидкість, драйв та підтримку команди. Як опановували кригу спортсмени, бачили наші коломийські журналісти.
У Коломиї вперше провели навчально-тренувальний захід із парахокею. Ця ініціатива стала частиною програми реабілітації для військових ветеранів, даруючи їм можливість випробовувати себе у новому виді спорту та відчути азарт великої гри. Одна із його організаторів, проєктна менеджерка програми «Пізнай свою мрію» імені Героя України Степана Тарабалки Олена Федосюк зазначила, що наразі для військових, які проходять реабілітацію чи просто приїхали у відпустку, таке заняття має бути цікавим.
Чудово, що в нас вже є така взаємодія з різними видами спорту, бо спорт – це загально, це через здоров'я. І сьогодні це в нас хокей, зокрема парахокей. І дякуючи тренеру Івану Вологжанинову, ми маємо можливість сьогодні спробувати такий вид для наших ветеранів. Я тішуся, що долучилася до такого дійства.
До тренувального процесу із задоволенням долучився професійний тренер Іван Вологжанінов.
Зараз є можливість долучити хлопців з інвалідністю, які, сподіваюся, що зможемо сформувати нарешті команду, щоб змагатися. Следж-хокей – це хокей на санях, тобто всі інваліди без кінечностей можуть долучатися. І сподіваюся, що нарешті у нас народиться зірочка, яка, ну, якийсь хлопець, що зможе грати за збірну України.
Для ветерана Михайла це тренування стало першим серйозним фізичним навантаженням після поранення.
Це дуже приємно, таке, такий спорт, та як бачу, я до, ну, до поранення я на ковзанах ковзався, але після поранення я це перший раз на ковзанах. Ну, то відчуття гарне. Ну, важко орієнт, орієнт, ну, з одною рукою, але потроху-потроху бачу, по чуть-чуть гарно.
На льоду допомагали не лише професіонали, але й юні спортсмени. одинадцятирічна Олександра, яка сама займається хокеєм, цього разу виступила у ролі волонтерки.
Я тут роблю, допомагаю е, незрячим та е, допомагаю тим, хто не може нормально їхати. Я їм допомагаю тим, бо е, я знаю те, що їм потрібна допомога. От як зараз я допомагала, і так я хочу допомагати усіма.
Особливістю заходу став його сімейний формат. Організатори прагнули, щоб поранені воїни могли провести час разом із найріднішими людьми.
Формат такого сімейного дозвілля – це те, що потрібно. У цей час я знаю, що багато ветеранів відпочивають, ну, приїхали в відпустку, і це ще одна можливість до активного спорту долучитися до дозвілля разом з родиною, з дітьми. І сьогодні ми бачимо, що з дружинами, з дітьми поприходили, хлопці спробують свої перші ковзани, свої перші сани, а дружини повболівають.
Організатори повністю взяли на себе технічне забезпечення, надали професійне спорядження та хокейну форму. Для учасників, які мали труднощі з пересуванням, забезпечили довіз до ковзанки. Того дня катання для всіх родичів захисників було безкоштовним.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо наш перший у дві тисячі двадцять шостому році тижневий огляд ключових подій Прикарпаття. Етер телеканалу РАІ триває. Далі у нашому випуску міжнародні новини. Залишайтеся з нами.